Якщо ви досі думаєте, що онлайн навчитися малюванню неможливо, ви потрапили за адресою. Тому що я людина, яка навчає онлайн малювати, викладає вже 9 років і готує дітей до вступу. А яким же таким магічним чином можна навчитися малювати онлайн? Адже, здається, потрібно біля дитини сидіти, їй все показувати, пояснювати, на її роботі показувати. Я взагалі противник цього методу, щоб на чиїйсь роботі щось показувати. От просто. Це дуже травмуючий досвід особисто в мене був, і для багатьох дітей також, коли вони старалися, робили, і тут вчителька підійшла і все перекреслила, намалювала щось своє і пішла далі. Дитина сидить і просто думає: боже, що мені тепер з цим робити? А особливо, якщо це робиться чорним олівцем чи взагалі ще краще ручкою. Типу, що це? Але то такий відступ емоційний. Тож, як же я викладаю і як перевіряю домашні завдання своїх учнів? Я маю ось такий спеціальний штатив, який ставлю і вгорі тримаю телефон, показую свою роботу повністю прямо зверху вниз. Показую, коментую, розповідаю, пояснюю, дивлюся на роботу учня, також її перевіряю. І домашнє завдання обов'язково перевіряю з візуальними вказівками. Зараз покажу, як це виглядає. Учень надсилає мені свою роботу, наприклад, гіпсову голову, і я вже її поправляю, правлю форму, правлю основні деталі і показую візуально, що потрібно виправити на його роботі. А також даю конкретні тональні розбори з прикладами, і в мене навіть на програмі створені спеціальні навчальні конспекти, де розібраний кожен аспект, кожна тема. Ну то що, переконала я вас в тому, що можливо навчатися онлайн? Якщо так, прекрасно, тому що ми зможемо з вами разом працювати та йти до вашого успішного вступу або займатися для задоволення. А якщо ні, то поділіться своєю думкою в коментарях. Можливо, для вас той варіант, коли вчитель біля вас і поправляє вашу роботу, перемальовує по-своєму і так далі, прекрасно. То поділіться, розкажіть свої історії, і я буду рада їх почути. До зустрічі!